За іншу команду або за другу команду, чи все-таки якраз таки за іншу.
Ну, їх сьогодні
Олександр Бальников вирішив зайняти позицію на воротах. Це допомогло команді не пропустити, але й не забити. Перший удар від Пащенка. Його насправді це гравець команди, це Роман Демчук, гравець OnlyFans. Удар від Пащенка, другий Оленковського.
кидає на
Оленковський з Олешком є. Дивіться, це фол, друзі, це фол. Це фол, друзі, від OnlyFans Team. Трішки і би втратив, ще би трішки. Макса. Висока передача на партнера, на одинадцятку. Не вдалося робити.
продовжує це робити.
Є перехоплення від Безрука. Безрук, Безрук, Безрук далі на Пащенка. Пащенко повертає на Каминіна. Удар. Непоганий сейв насправді у цьому епізоді. Безрук. Максим пробиває ноги Оленковського. І непогано зараз OnlyFans володіють перевагою своєї на половину поля суперника. Пащенко лягає. Голів буде більше. Макс пробиває. Макс Оленковський відкин на добивання пробиває Євген Мурейко, вступає в гру до своїх воріт. Микитенко незручно було йому. Вдалося віддати передачу на Пугача. А тут Безрук не під щоб пробивати. Він зараз намагається двох крутити. Перекручувати непогано. Пробиває щільно. Голкіпер команди насправді десятку поставили. Зараз Микитенко пробиває, друзі. Так, ввели в оману, мені здається, нас. Бузько. Пишіть свої коментарі з приводу нашого турніру, з приводу цього поєдинку. Касьян на Каминіна. Каминін підлаштовує собі під удар і м'яч летить повз ворота, друзі, повз ворота. Поля. І дійсно зараз вдалося на Орла, чи зафіксовано у цьому епізоді фол. Так, друзі, OnlyFans знаходиться біля м'яча.
Олександр Орел.
У стінці один гравець, Максим Каминін, Олександр Орел. Орел пробиває, Морозов, Клімпуш. Є, вибивають зараз гравці Фокстрота, набирає швидкість Максим Каминін, Каминін, Каминін! Штанга у цьому епізоді. Медяник на тричі сфолила.
Вона
Подивимося, можливо, і фоли будуть вирішувати у цьому поєдинку основне. Непогано, щільний удар представника команди OnlyFans Фокстрота.
Стінці.
Віткін, ух, як дуже швидко розпорядився цим м'ячем. Удар, класний удар від Безрука. Але не Young Amateur League.
Менш
Звісно, все воно, знаєте, з практикою. Кожного можемо вже в активі три забиті м'ячі.
у нього пам'ятає.
Хлопчина вміє забивати. Він нещодавно не був присутній на кількох матчах, але є можливість OnlyFans відповідати. Безрук на Демчука. Демчук пробиває одразу дві ноги. Одна Оленковського, інша Олешка. 20 секунд залишається. Каминін, Пугач поряд. Удар від Каминіна, це кутовий.
Потрібно його зараз доволі вдало.
Розіграти.
Хотілося б, щоб OnlyFans розіграти. Ні, не вдається. Це означає, що тілобудова в кожного насправді різна.
Розуміємо.
Каминін перекладина у цьому епізоді організаторами. Доволі непоганий матч. Ми з вами спостерігаємо. Поки що без голів, але це не означає, що цей поєдинок не цікавий. Фокстрот зараз в атаці. Рубан буде пробивати. Пробиватиме Рубан, м'яч летить і у цьому варіанті захисту.
Фокстрота.
Друзі, це схоже на фол, але арбітри мовчать. Нам буде рівно зіграних матчів. Ну, там є очевидний фаворит, команда Вікторія, яка всі свої матчі, 6 матчів попередніх виграла.
І
Згідно календаря, там буде ще цікаво те, що і наступний матч у восьмому турі вони зіграють проти Ареса. Морозов вибиває. Роман Морозов, бачимо, що віддає передачу на партнера.
вибиває.
Бачимо, що є прохід. Медяник пробивав, намагався продертися, крізь них не вдалося. Клімпуш продирається. Лук'яненко непогано у цьому епізоді. Медяник проходить свого опонента чи ні? Вдається Микитенко. Микитенко ще й пробив. Зараз лежить на полі, мабуть, таки медична допомога.
Допомога.
Що ж, Мартин Борозна, закидання в напрямку Юрія Віткіна. Друзі, ось так, другий тайм теж ким грати в наступних матчах.
На те у нас.
Щоправда, в наступний матч у команди Аврора це буде матч восьмого.
І восьмого туру.
Пащенко, Касьян на майданчику, Демчук, немає фолу у цьому епізоді, арбітри мовчать, немає. Ну так, ну це все дивина та й годі. Знаєте, я свого часу виростав в той момент, коли Пащенко, непогано, зараз Демчук, далі простріл на Касьяна, Касьян класно, але Рубан блискуче у цьому епізоді відіграв класний сейв від Рубана, друзі, цього поєдинку.
Ми
Пащенко може обіграти, проти нього Віткін та Борисевич. Дає на Касьяна, Касьян пробиває, і це фланг спокійно віддав напрямку партнера, не вдалося.
у нього
Є фол, друзі, є фол у цьому епізоді. Арбітри мовчать у цьому епізоді. Друзі, це було схоже. А тут ставить фол. Арбітри дуже цікаві, здається, контроверсійне рішення. Є можливість зараз великі контролери часу з'являються у команди OnlyFans Team. Такий, знаєте, контролер. Непогано Борисевич. Борисевич забиває! Номер 13 Максим Борисевич відзначається і виводить команду Фокстрот вперед. Друзі, відзначається номер 13 Максим Борисевич виводить команду «Фокстрот» вперед. 1-0. Забиває Максим Борисевич. Відповідь від «Фокстрота». Залишається дуже мало часу. Трішки більше представники OnlyFans Team. Пащенко, Демчук. Швидше потрібно це робити. Шестерньов непогано на Каминіна. Каминін! Пробиває Каминін і мчить, летить комета. Летить ракета команди OnlyFans Team на ворота. Вже нову атаку потрібно проводити. Шестерньов в боротьбу вступає, немає тут фолу. Потрібно повертатися і вставати. Каминін. Перепрошую, у нас було 40 секунд. Це через те, що табло у нас в дуже незручній позиції знаходиться. Провести заключну атаку, можливо, такий прицільно Віткін. Віткін пробиває, Віткін забиває чи ні? Віткін забиває! Віткін забиває, Юрій Віткін відзначається, друзі. Ну що ж, Фокстрот подвоює свою перевагу. Юрій Віткін відзначається, це номер 77-й, і він забиває для себе третій м'яч на турнірі. Ну от, власне, Юрій Віткін забиває другий гол. Це індивідуальні дії, тут немає асистента.
Що ж, вітаю з перемогою. Сьогодні така вольова насамперед перемога була, тому що вас давили увесь матч. У вас були такі моменти, але вони були, ну, согласитесь, менш, скажімо так, результативні в плані, там у них були і штанги, і стійки, і перекладини. Але ось цей гол, який віддав ваш колега воротар на Максима, це щось, це якийсь переломний момент матчу, і ви ще у пусті умудрились забити. Ну, ви повертаєтесь на правильну дорогу. Що скажете?
Я з вами погоджусь. Ми хотіли і так і зіграли від оборони, шукали їх слабкі сторони. І, напевно, ми витримували момент, коли можемо відіграти максимально ефективно, і ми ці моменти знайшли, і результативно вони завершилися.
Дуже гарна оборона, і оборона в п'ятого дуже гарна у вас вийшла, прям дуже грамотна. Слава Богу, сьогодні не довелося грати в п'ятого. Ну, я маю на увазі, що ви не програвали, для вас, слава Богу. Але і в п'ятого ви граєте дуже добре. Ви тренуєте цей скіл в плані ігри п'ятого і оборони проти п'ятого?
Я вважаю, що це все завдяки тому, що в нас команда достатньо досвідчених людей. І чи це завдяки цьому ми граємо непогано від оборони, тому що фізично, напевно, якщо ми будемо в відкритий футбол грати, ми, напевно, не витримаємо фізично. Але від оборони ми завдяки своєму опиту граємо дуже щільно і дуже-дуже ефективно для нас. І просто шукаємо якийсь момент, в якому ми можемо вижати максимум для того, щоб з'явився у нас результат і забити гол. Це ми показали у цій грі.
Да, результат на табло. Ви сьогодні провели матч вперше в нашій лізі не воротарем у ролі гравця. Як це воно?
Складно, дуже складно, тому що коли ти граєш на воротах, це один фокус гри, ти бачиш поле з іншої сторони, а коли ти в полі граєш з партнерами пліч-опліч, то це трішечки інше. Дуже давно в футболі, але дуже рідко виходжу в поле грати, тому що загалом я вратар, і це непросто. Це дуже повинен розуміти один одного партнер. Але оскільки ми не тренуємось, але тільки через досвід було тяжко зрозуміти деякі моменти мені.
Супер, я вас вітаю, гарного вам дня.
Дякую, вам також.
Да, до свидання.